Всім привіт! Сьогодні для любителів гінкго білоба хочу показати, як я буду закладати на стратифікацію його насіння. Одразу хочу сказати, що насіння слід брати свіже, для того, щоб воно мало максимальну схожість. Отже, покажу, як я буду це робити. Замочила три види насіння. Це гімалайська сосна, насіння гінкго білоба і сосна Арманда. Сосни я залишу на добу, тобто буду їх діставати завтра. А гінкго білоба на декілька годин я замочила, тому зараз буду показувати, що я буду з ним робити далі. Оце така чорна рідина, це розчин фітоспорину, для того, щоб уникнути плісняви, коли насіння буде лежати на стратифікації. Ось так виглядає розчин фітоспорину. Можна в марганцівці це робити. Так, ці сосни ми поки що відставляємо до завтрашнього дня. Насіння, яке плаває, ну, це швидше за все, воно не схоже, воно не життєздатне, але я все ж таки не втрачаю надії, я його теж покладу на стратифікацію, тому що його тут небагато, у мене його 50 штук, тому я не буду вибрасувати це, викидати це насіння і теж його покладу. Все ж, я думаю, можливо ж воно і проросте. Так, зараз зливатимемо цю воду. Я злила воду. Ось так виглядає це насіння. Симпатично на вигляд. Промивати звичайною водою я не буду, тому що щоб фітоспорин залишився на насінинах. Так, тепер наступне, що ми візьмемо, буде агроперліт. Зіп-пакет з застібкою. Візьмемо зіп-пакет і насипемо в нього трохи агроперліту. Приблизно 50 на 50 ми. Один к одному. Ну, мабуть, це і багатенько. Залишимо для кедрової сосни.
Так, подивлюсь зараз, чи вистачить. Додамо трохи води, так, щоб агроперліт весь промок, але щоб з нього і не текло. Так, перліт у нас досить вологий і з нього не тече. Тепер поміщаємо сюди наші насінини. Так. Гарненько перемішаємо, перемішуємо так. І приблизно раз на тиждень ми будемо продивлятися наше насіння, тому що деякі вискочки можуть прорости раніше. А так то воно буде лежати так до весни. Для того, щоб воно не запліснявіло, не задихнулося, треба залишити отвори. Або тут робимо отвори, або вставляємо ось таку трубочку. Так. Якраз зараз подивимося, що з нашим насінням, яке ми поклали на стратифікацію 16 грудня. Кедрова корейська сосна. Ось так у нас вона лежить, підписана. Ось такі великі насінинки. Потрібно проглядати її кожного тижня, щоб не пропустити плісняву або не пропустити сходи. Якщо ми побачимо сходи, то потрібно негайно її посадити вже на проростання у стаканчик чи в касету. Я буду садити в касету. Так. І ще одна в нас тут кедровий стелюх, кедровий сланець. Тут така якась суховата у нас. Якось, мабуть, треба додати трохи води тут.
Ну, пройшло зовсім мало часу, тому я не очікую зараз побачити тут проростки. Але все одно я вже його пару раз продивлялася. Просто так висипаю на тарілку і продивляюся кожну насінину. Це добре, що насіння крупне. Якщо воно буде дрібне, то це буде важче робити. Таким чином воно буде зберігатися до весни. Гінкго білоба можна не підписувати. Воно і так видно, але я підпишу дату. Підпишу, сьогодні в нас 4 січня 26-го року. Все. Будемо чекати весни.